Вітаю тебе з краю, а ми, не дивлячись на всі негаразди, продовжуємо з тобою грати у Fran Bow. Нас нічого ніхто не зупинить, бо Міднайт чекає, лиже лапку, лиже ніжку, він щось хоче, чарівник щось хоче, а нам з тобою треба грати. Грати і трішечки, трішечки відволіктися від тої всьої тої. Ну, ти розумієш, про що ми з тобою балакаємо. Ну, ми ж на одній той смузі. Все дуже розуміло. Он Міднайт заснув. Бо дуже багато водички лється з мого песка. Але. Нам ж, я вже не пам'ятаю, куди нам. Ну, ми вже не дерево. Ми вже не дерево. Увага, ми вже не дерево. Ми вже людинка. І в теорії нам зараз вдасться піти. Куди піти? Повернутися умовно додому. Додому. Покинути. Хтось там пішов? Я не побачив. Так, давайте. Щось зима. Ні, у нас зима зараз. У нас зима. У мене балабончик на голові там десь має бути. Тому все як має бути. Все як має бути. Так от. Жучок нам не потрібен. Нам. О! Все добре. Я ніби на небесах. Хто ти? Залиш містера Міднайта в спокої. Твоя голова знову грає з тобою. Ти не бачиш своє відображення. Я не ти, ні. Відпусти містера Міднайта негайно. Ми вбиваємо зрадників, а він один із них, Френ. Ти хіба не бачиш? Мій котик не зрадник. Він обіцяв завжди бути зі мною. Обіцяв. Як твої матуся та татусь. Вони обіцяли піклуватися про тебе. Прокинься, Френ. Навколо тебе стільки зрадників. Залиш мене у спокої, залиш в спокої мого друга. Я єдина, кого ти маєш, Френ. Я та, хто завжди на твоєму боці. Вб'ємо цього зрадника. Що скажеш? Хочеш бути щасливою? Нумо, відчувати це щастя разом. Люко. Геть, геть, це була не я.
Френ, що трапилося? Чому ти плачеш? Я збожеволіла, пане. Я божевільня. Божевільна. Лікарі були праві. Але ти не божевільна. Мені дуже шкода, що ти так вважаєш. Ти маєш бути щасливою. Ти знайшла камінці і знову стала людиною. Це насправді дуже добре. Моя люба, дай но мені витерти твої сльози. Я не хочу нашкодити тобі, але можу зробити це в будь-який момент. Ти цього не зробиш, я знаю, тому що ти любиш мене. Так, котику, я люблю тебе дуже-дуже. Френ, пам'ятай, що я тобі сказав. Якщо ти любиш, то ти жива. І це єдине, що важливо. Ти завжди знайдеш в собі сили побороти чудовиська в собі. А тепер ходімо відчинимо двері, щоб ти пішла додому. Так, так, ходімо. Так, ходімо. Допоки ми когось любимо, ми живі. Це непогана, до речі, фраза. Дуже непогана фраза. Ось ми і тут. Так, але де двері? Йой, так, треба зробити їх видимими. Але ти впевнена, що хочеш повернутися? Я впевнена, пане. Добре, поїхали. Людина має піти, відчини чарівні двері в їхню реальність. Дай людині повернутися додому. Нічого собі, ми вирушаємо додому, котику. Хо-хо-хо, королю ж Яре, вітаю, вітаю. Я приніс камінці, щоб це гарне створіння вирушило додому. Дякую, пане, я дуже хвилююся. Незвично буде далеко від вас. Тоді не йди. Я можу зробити тобі хатинку чарівну. Чаклуне, вона має піти. Я отримав посилання від одного валока. Вона ще не готова. Ох, розумію. Про що ви говорите? Готова до чого? Ну ж бо, чаклуне, розмісти камінці, не гайте часу. Але готова до чого? Ти пам'ятаєш, що Волока тобі сказав про зіткнення з правдою? Йой, так, здається, пам'ятаю. Ну, мені продовжити? Так, ходімо, пане чаклуне. Чарівні камінці, зробіть замок, який би тільки людина змогла відчинити. Замок.
Що ж, час прийшов, Френ, стати ключем. Тепер ти єдина, хто може їх відчинити. Нічого собі. Добре, подивимося. Йой. Ам-бам-бам. А як це працює? Ні. Так, давайте. Так, я тицну на паузу, щоб не забирати в тебе час. А потім, як розгадаю, повернусь до тебе, окей? Так, я майже розгадав. Можливо. Так. Indeed. У нас вийшло. У нас вийшло. Нічого там, все добре, все добре. Я відчуваю перемогу. Знову.
Ти це зробила, Френ. Тепер ти можеш потрапити додому.
Я так схвильована. Йой, хотіла б я залишити вам щось на пам'ять.
Ми тебе не забудемо. Ти особливе створіння. Йой, ледве не забувся, Палонтрас хотів передати це тобі.
Опа, скринька. Дякую, скажіть йому, що мені шкода, що я не змогла допомогти. Я віддала пластир дівчинці з клініки, але в будь-якому випадку.
Я передам, не хвилюйся, йому вже краще.
Йой, передати тим? Перед тим, як ти підеш, ти маєш знати. Перед тим, як повернутися, ти пройдеш через чарівний ліс. Ліс – це невидимий провід між нашими реальностями. Ти можеш зустріти лячних істот, які захочуть тебе з'їсти. Просто біжи, вони не дуже квапливі. І ви говорите мені це тільки зараз? Звучить дуже лячно.
Не хвилюйся, ти впораєшся.
Хі-хі, сподіваюсь. Що ж, містер Міднайт, скажи до побачення. До побачення, панове. Час, проведений з вами, був чудовий. Ви мені дуже подобаєтесь. До побачення. Ну і полівали ми потихесеньку з Міднайтом. Так. Так, а що? А що ж тицять треба? А що тицять? Ага, пойняв. Пойняв, зрозумів. Не дурний. Ой. <laughs> Та секундочку дайте мені, йо-майо. Так, все буде добре. І бдиньк. Он, Міднайт, до речі, нам підказує, коли треба стрибати. Диньк. Ну. Так, непогано, непогано йдемо.
Є. Ну, о, бум-бум-бум. Це було so close. Господи, це що такий за дід-пердід? Чи хто це? Це бабка Йошка? Чи дід Пердіт? Ой-ой-ой-ой. Так, є, ми додібрались. Додібралися до дверей. Непогано. Епізод 4, частина 1. Уявний друг. Так, виходимо. Боже мій, двері відчинилися. Ого, цікаво. Ходімо, містер Міднайт, нумо з'ясуємо, де ми. Йой, Френ, швидше б знайти дім. Я помираю з голоду. Містер Міднайт, дивись, як на мене, ми на іншому боці моста. Пам'ятаєш той, який ми намагалися перетнути перед тим, як потрапити до Іверсти? Так, я пам'ятаю. Чудово, ходімо далі, котику. Тільки треба бути обережнішими. Це мої ліки. Йой, але куди вони? Так, це наші пігулки. Мені просто цікаво, я хочу тицнути. Ага. Йой, там міст. Я знала, що ми на іншому боці. Місячне світло. Дуже романтично. Окей. Ну, тему за пігулками. Дім. Дім, мабуть, дім у цьому напрямку. Ліки, не рухайтесь. Ви вказуєте мені шлях додому? О, це дерево ідеально підходить для хатинки. Так, містер Міднайт, хапай ліки. Та йо-майо. О ні, не треба було торкатися ліків. Погана, Френ, погана, припогана. Так, я знаю, в мене є ніж. Міднайт трішечки скорючив. А чого він на лапки не падає? Що? <laughs> Лапки в боки і летить. Ти що, містер Міднайт? Дурень?
Френ, ти вже тут? Що ж, я не очікував тебе раніше 2:35. Як я бачу, ти звільнилася? Цікаво. Як би там не було, я хочу представитися. Я Ітворд, твій вірний друг.
Ітворд? Я вас знаю? Ви виглядаєте знайомо.
Так, я створіння ночі, ми грали разом.
Я допоміг повернути тобі містера Міднайта назад, пам'ятаєш?
Правда? Як на мене, я сама знайшла свого котика. Гей, це ви звели сестер з розуму?
Ні, я не зводив сестер з розуму. Вони вважали, що це був я. Розумієш, але все тому, що вони ніколи не зазирали у себе.
Що ви маєте на увазі, вони ніколи не зазирали у себе?
Вони звинуватили мене і не прийняли той факт, що батьки їх ніколи не любили. Але, нумо, не говорити про сестер, добре? Хіба ти не впізнаєш мене, люба Френ, висока людина у циліндрі? Я завжди приходив уночі і розповідав тобі історії, коли ти була маленькою. Я прийшов до тебе, коли ти мене вигадала. Але я не уявний, розумієш? Я частина твоєї реальності.
Я вас вигадала? Ви виглядаєте дуже знайомо, не заперечую.
Я існую, тому що ти існуєш. Правда в тому, що ти змогла мене вигадати, тому що я вже існував. Втім, у нас нема часу говорити про це зараз. Що ж, я тут, щоб відвести тебе додому. Слідкуй за мною.
Відвести мене додому? Ні, ні, ще раз ні, я вас не знаю.
Я не нашкоджу тобі, я не створений з пітьми, я твій друг.
Гаразд, ви здаєтеся добрим. Я піду з вами, але все ще не довіряю вам.
Ось і чудово, ходімо. Я хочу тобі дещо показати.
А він доволі такий срака величезний. Треба тримати ніж на поготові. Що до чого тут ніж, він же ж кістля. Оце дилда.
Дивись, летючий апарат Ітворда. Що думаєш?
Мені подобається. На ньому багато кнопок, які можна натиснути.
Так, я відвезу тебе додому на цій неймовірній машині. Ми полетимо, як тільки я полагоджу деталі. Та й ще нема 2:35.
Чудово, але що з приводу 2:35, пане, я не розумію.
У цей момент час повільниться, що дасть нам змогу увійти до ультрареальності. Всередині ультрареальності ми можемо подорожувати туди, куди захочемо. Прямо зараз ми знаходимося у безкінечних межах другої реальності, а ти є частиною третьої реальності, розумієш?
Так, я розумію, звучить божевільно. Але, пане, мені треба просто зачекати, поки ви закінчите лагодити машину. Чекати? А вже ж ні. Ти можеш дістати воду і вогонь ягоди. Вогонь ягоди, добре? Добре, напевно, краще зробити щось, ніж нічого. Чудово, ось моє неймовірне відро handmade. Я сам його зробив. <laughs> Handmade. Йой, та вогонь ягоди, ти розумієш, за вогнем, які ягоди нам треба. Добре, але, пане, чи можу я запитати, навіщо вам ягоди та вода? Ягоди – це неймовірне гарне паливо, їх вистачає на багато годин. А вода потрібна, щоб позбутися від грязюки, від камал. Камали? Зрозуміло, тільки б вони не заважали нам, поки ми летимо. Ніколи не вгадаєш, але ми знаємо, що вони не люблять воду, так? Йой, Люба, ледве не забув, твої ліки, вони тобі потрібні. Деякі речі невидимі для твоїх очей, розумієш? Ось. Невидимі для моїх очей? Розумію. Що ж, дякую. Я хотіла спіймати ліки, але потрапила у засідку раніше. О, так, щодо цього. Вибач, я мав якось привернути твою увагу. Нічого, пане, я звільнилася у лічені секунди. У будь-якому випадку я піду за водою та вогонь ягодами. Зараз повернуся. Чудово, я підготую машину. Йой, механічний птах, неймовірно. Цікаво, що робить цей важіль. Вверх-вниз. Ліхтарик виглядає як всебачне око. Моторошно. Так, що у нас тут? Ах, кабзда. Я поживна, а вже ж так, смачна й свіженька. Ну, це очевидно, ми не маємо йому довіряти. Йой, так багато волосся і таке блискуче. Так. Геть, забирайся, ти
вторглася на мою територію.
Що, вибачте, я думала, ви померли.
Як ти могла про таке подумати? У тебе нема ніяких манер, юна панно.
Мені дуже шкода, але ви здаєтесь увесь гнилий та окровавлений.
Я? Гнилий та окровавлений? Як на мене, то все неправильно зрозуміло.
Чому ви так говорите, пане Лосю?
Пане Лосю? Але я не лось, я смерточерв.
Вибачте, смертоносний черв?
Ні, не смертоносний черв, а смерточерв. Я не ходжу та не вбиваю істот. Я лише віддаю землі те, що істоти забрали, чого вони більше не потребують.
Але я бачу тільки лося, що розмовляє. Де ви?
Тут, знизу, істото, ти мене бачиш?
Ось ви де, ви такий маленький. Вітаю, мене звати Френ.
Привіт, Френ. Можу я запитати, чому ти доторкнулася до лося?
Зазвичай тільки...
Зазвичай тільки падальники торкаються мертвих тварин. Ти падальник?
А вже ж ні. Я хотіла залізти на нього та дістати вогонь ягоди.
Зрозуміло. Гадаю, це можливо. Цей лось ще міцний та твердий. Але вогонь ягоди горять. Ти можеш обпектися.
Так, я бачу вогонь, але я маю їх якось узяти.
Нехай щастить, залазь, я продовжу працювати.
Дякую, пане. <laughs>
Така вічлива.
Так вони ж горять, йо-моє, а ти, ну що тепер? Давайте якось так. Це б спрацювало, як щоб у воді. Ага. А що тут у нас? Цікаво, для чого Аполлон дав мені? Я не можу її відкрити. Вода, вода, водичка. Шукаємо криничку тоді. <coughs> Секунду. Йдемо сюди. Що у нас тут? О! Вітаю! Ви ті сяючі комахи, що застрягають на деревах?
Так, ми зазвичай застрягаємо. Звідки ти знаєш? Ти не одна із нас.
Я зустрічала таких, як ви. Я допомогла їм звільнитися.
Як мило з твого боку, цікавість веде до дивних ситуацій.
Так, як на мене, цікавість – це гарно. Як ви застрягли?
Зовсім ні. Ми просто хочемо зробити наше волосся найдовшим.
Йой, звучить неймовірно. Нехай щастить. Маю йти. Бувайте. Ага. Волосся найдовшим. Наберемо води. О, ні, я не можу дотягнутися до води звідси. А звідки можеш?
Волосся довгим.
А, то допоможи мені, будь ласка. Благаю, мені потрібна допомога. Дайте прив'язати відро до вашого волосся.
Прив'язати відро до нашого волосся? Навіщо? Звучить божевільно.
Зовсім не божевільно. Мені потрібна вода зі скелі, але я не можу дотягнутися. Я хочу використати ваше волосся як мотузку. Благаю, допоможіть.
Добре, ми допоможемо тобі. Міцно прив'яжи відро.
Йой, дякую, ви дуже щирі. Наповніть відро повністю, будь ласка. Так. О.
Тепер відро повне води.
Дякую. Сяючі комахи, тепер мені час іти. <laughs> Я маю йти додому.
І ти дім там, де ми знаходимося. Але хіба дім знаходиться десь?
Що? Вибачте, я не зовсім зрозуміла питання.
Це було риторичне питання. Я мала на увазі, що ти є твій дім. Запроси себе всередину, ти там знайдеш багато дверей, щоб відкрити.
Йой, звучить загадково та гарно. Я спробую якось іншим разом. Бувайте. Так, є. Водичечка є у нас. Підіймаємося.
Геть, падальники!
Та я, пане, можу я знову залізти на лося?
Вперед!
Так. І беремо. Використати. Вогню більше нема, тепер я можу. Вони міцно тримаються на гілці. Ну, навряд. А ні, дивино, дивино. Все ж таки ножем виходить. Так, є. Дослідити. Вогонь яду більше не у вогні. Так, а ну дивіться, вон там якась мордяка. Йой, так багато волосся і таке блискуче. Так, вибачаюсь. На. На.
Пане, я принесла вогонь ягоди, але вони більше не палають. Чудово, цього буде достатньо. Щиро тобі дякую, моя люба.
Ти вже знайшла воду?
Та вогонь ягоди. Так, вода ось до. На, будь ласка. Пане Ітворд, ось повне відро води. Мені допомогли сяючі комахи.
Ти маєш на увазі люцифернів? Так, вони милі, але тільки у цій реальності. Вони небезпечні, якщо ти зустрінеш їх у п'ятій реальності, вони можуть тебе спалити.
Ого, спалити мене? Але я ще не була в п'ятій реальності.
Не рекомендую. Те, що має сенс там, може погано обернутися до тебе. Йой, я забув подякувати тобі за воду. Дякую, Френ. О, Френ, зараз 2:34. Пригода починається. Ходімо всередину машини.
Ну, ходімо. <laughs> Містер Міднайт. Ой, вибач мене, будь ласка.
Зараз 2:36. У нас є чудова можливість досягнути мети в гарних умовах. Скоро ми вирушимо до третьої реальності. Ти щаслива, Френ?
Я б раділа, якщо б краще розуміла реальності.
Скоро ти зрозумієш. Відповіді не так легко знайти.
Як на мене, звучить дивно, пане.
Час плине не так, як має бути, щоб ти була живою. Якщо б все відбулося прямо зараз, ти б, напевно, вибухнула.
Ви хочете сказати, що відповіді, які я шукаю, прийдуть до мене, коли захочуть?
Не зовсім. Знаєш що, я б сказав, поки плине час, ти маєш відчувати та досліджувати, щоб зрозуміти. Це означає, що відповіді прийдуть, коли ти їх знайдеш, а не тоді, коли інші розкажуть, де їх знайти.
О, я розумію. Що ж, тепер мені цікаво. Ви пробудили цікавість у мені.
Отож, залишайся допитливою і завжди будеш дивуватися. А зараз, Френ, треба попрацювати. Балачки не повернуть тебе додому.
Що треба зробити, пане?
Машина потребує ремонту, і я гадаю, що ти гарно впораєшся. Ось вогонь, ягоди та вода. Що ти зібрала?
Вони знадобляться тобі для лагодження водяного насосу та синтезу топлива. Усю необхідну інформацію ти знайдеш у приміщенні зліва. Але ти можеш ходити у будь-яке приміщення, яке тільки забажаєш. Я буду дуже зайнятий, поки лагодитиму автопілот. Якщо в тебе з'являться питання, я буду тут.
Але я ніколи не робила нічого подібного раніше.
Що робить це більш цікавим. Розважайся, моя люба.
Гаразд, я піду. Гаразд, і я піду. Ну, тут можна трішечки спинитись, поставити на паузу. Так як наближається Новий рік, я хочу тебе привітати з наступаючим Новим роком. Все буде добре, не переживай, все буде класно, кайфово. Можливо, завтра вийде нове відео. Якщо не вийде, то з наступаючими тебе святами, мрій, будуй плани, не дивлячись ні на що, живи і радій життю. Бо саме в такі темні, страшні часи, мені здається, треба мріяти і жити. Як би це страшно не було. Ну і, звісно, намагатися допомагати людям, які зараз знаходяться у самому пеклі. Тому на цьому все. Бажаю тобі бадьорого раночку, насиченого дня і спокійного вечора. І I wish you a Merry Christmas, I wish you a Merry Christmas, I wish you a Merry Christmas and Happy New Year.